Триває ефір програми «Полудень». Сьогодні ми говоримо про виступи чернігівської команди «7я» в торішній Лізі сміху та про роботу благодійного фонду «7я». Мій гість сьогодні – учасник цієї команди Артем Широкий. Артеме, вітаю тебе.
Добрий день.
Якщо в цілому говорити, 2024 рік для команди «7я», наскільки він був вдалим, на твою думку?
Ну, рік був, якщо брати в творчому плані, то, звісно, він був насичений, там вдалий, невдалий, це таке вже для кожного, кожен скаже, як їм наші виступи, а те, що насиченим, це точно, тому що ми встигли за цей рік зіграти у двох сезонах Ліги сміху, і це було не дуже легко. Творчо.
Чим ускладнюється це? Зараз же сезони не такі великі, як раніше, вони були повний рік. Тепер дві гри, як я розумію, треба зіграти в сезоні на кожну команду.
Так, дві гри в сезоні грали ми взимку та навесні грали один сезон, а інший вже восени. Ну, це всі ці складнощі і труднощі, звісно, там в порівнянні з іншими речами це ніщо, але якщо брати в творчому моменті, то треба напружувати мозок постійно, треба щось вигадувати, чимось здивувати, і ми намагалися це робити ось цілий рік.
Схема така, що все одно є переможець якоїсь гри або переможці. Правильно?
Так.
Який результат у вас був у четвертому волонтерському десанті?
Ну, результат у нас був доволі непоганий. В першому етапі у нас максимальна кількість балів, вони ж вставання тренерів. Тобто у нас на всіх конкурсах встали всі тренери. Ми були єдиною командою серед усіх, з якими так відбулося. У інших десь хтось колись не встав, і були переможці ігор там по дві команди, по три команди. Ми в своїй грі були одноосібними переможцями. Це в першій грі. А в другій вже було у нас показники трохи гірші, хоча виступ був, мені здається, не менш веселий, ніж перший. В другій грі ми посіли, ну, якщо зовсім чесно, то третє місце з чотирьох команд, тому що перше місце взяли дві команди, і ми за ними вже йшли по балах третіми.
Тобто нема такого визначення переможця всього сезону однієї команди, яка виграла сезон. Тобто є переможці конкретних ігор.
Да, тільки переможці ігор, тому що, власне, завдання сезону «Волонтерський десант» – це передача якихось цікавих речей на кшталт автомобіль чи декілька FPV-дронів. Ось це головне завдання сезону, і команда, яка перемагає в сезоні, команда, яка перемагає в грі, має право урочисте передачі військовим особисто цих речей.
Як у вас це було? Кому, що ви передали, якщо можна називати, кому ви передали? Чи це просто були військові, ми не називаємо їх?
Ну, да. Це був підрозділ, який воює на Донбасі. Ми передали FPV-дрони, декілька коробок, там, по-моєму, 20 штук FPV-дронів. Ну, все це, звісно, робилося під зйомку, під камери. Ось там біля монументу Кий Щек Хорів і сестра Либідь. Ось там прибули військові, ми прибули, теж спеціально приїжджали до Києва, щоб вручити. Ну, власне, передали, і ми дуже раді, що стали частинкою якоїсь допомоги.
Кому передавати і що передавати, визначають виключно організатори Ліги сміху?
Так, згідно з правилами проєкту сезону, визначають організатори Ліги сміху, що саме і як і коли передаємо. Тому що вони всі ці налагоджують містки логістичні, щоб поєднати нас і військових, хто коли може, щоб все це відбулося в найкоротші терміни.
Щодо складу команди, ми минулого разу навесні говорили, що команда ваша змінилася. Тоді не грав Сергій Міляєв, з вами Андрій Штанько, постійні учасники сім'ї. З'явилися двоє нових гравців. Так, що було в цьому сезоні? Я бачив, що в одній грі Сергій Міляєв повернувся.
Ні, був в обох іграх він був, Сергій Міляєв повернувся.
Був?
Ну, тут все просто, він актор театру гастрольного, тому у нього дуже щільний графік, але під цей сезон він дуже хотів знову з нами зіграти, знову бути зі своєю командою, тому він трохи цей графік скоригував так, щоб можна було брати участь в обох іграх сезону. Андрій Штанько нам на другому етапі нам допомагав авторськи, він поки що, ну, як він каже, він психологічно поки що не може на сцені з'являтися, ну, це буває, це знову ж таки часи. Ну і наші київська частина нашої команди, Ліза і Віталік, знову були з нами. Власне, Віталік це взагалі, будемо сказати зараз, це наш капітан, тому що ми вирішили на командному зібранні, що він приймає всі остаточні рішення, а в команді це важливо, тому що іноді буває такий розброс думок, що треба, щоб хтось сказав, що ось так буде. Вирішую я ось так. Ну і хочу сказати, що наш житомирський учасник команди Віктор Журавський призваний до лав Збройних сил України, і зараз він служить, і ми дуже пишаємося ним.
До речі, чи допомагаєте ви його підрозділу як благодійний фонд?
Ну, ми пропонували Віктору таку допомогу. Поки що він сказав, що немає таких потреб, з якими могли ми допомогти, але ми завжди з ним на зв'язку і думаю, що допоможемо, якщо треба.
Якщо повернутися до Сергія Міляєва, наявність у команді професійного актора, прям актора театрального, наскільки вона підсилює гру і чи не виглядає він, ну, скажімо так, в очах глядачів більш професійним, ніж люди без професійної підготовки акторської?
Ну, я б не сказав, що є якийсь такий дисонанс там у його виступах, що прям він якось виділяється. Він, Сергій, тому і професійний актор, що він може підлаштуватися під будь-яку ситуацію в акторському плані і опуститися або піднятися до рівня тих, з ким він працює.
У волонтерському десанті 3 тренеркою ваша була Ірина Сопонару. А хто був у четвертому?
У четвертому у нас був Антон Wellboy, співак. Я думаю, що всі його знають, знають його пісні. Зараз взагалі він такий активний, творчо. Постійно у нього виходять <clears throat> нові пісні, якісь альбоми, колаборації. Дуже чудова людина, я вам скажу. Він нас щось дуже полюбив. Він боявся на початку, що ми дуже такі для нього старші товариші, тому що він народився в 2000 році, в році, в якому було створено команду «Сім'я». Але ми швидко знайшли спільну мову, навіть були у нього вдома, приходили там, щось з ним репетирували, щось вигадували. Такий свій хлопець. Не можна сказати, що він якась зірка така, там зіркова хвороба, все дуже класно.
Як оцей процес зараз це не показують, коли обирає тренер собі команду? Як це відбувалося? За яких обставин? Як він вас обрав?
Ну, в сезонах «Волонтерський десант», принаймні в останніх двох-трьох, тренерів одразу призначають організатори ліги. Коли визначаються з командами, хто буде брати участь в сезоні, тренери даються вже команді, власне, в приказному порядку. І ми дуже раді, що нам дістався Wellboy, тому що з ним багато чого можна було зробити. Він в гумористичних виступах не новачок, тому він все одразу на льоту хватав і більш-менш все виконував так, як ми хотіли.
От якраз я подивився один із випусків, де ви сказали, що ваш тренер свій пацан.
Да.
Це якраз цьому і присвячено, що людина, попри те, що, ну, ви все-таки виходить, що різного віку, різного, ну, мабуть, покоління, навіть якщо ми можемо так говорити, в цьому розрізі, чому він вас додому запрошував?
Треба було десь репетирувати?
Ну, да, йому більш, можливо, комфортніше на своїй території там було з нами бачитись. Тому, ну, він приїжджав до нас у готель, там ми і там репетирували, і у нього репетирували. Ну, йому колись, мабуть, було цікавіше у себе, мабуть, йому хотілося, ну, з нами якось більш товаришувати, тому що ми у нього ж не тільки репетирували, там вигадували юмор, він нам включав якісь треки, які ще не вийшли. Там ось, дивіться, я ось такий інструмент освоїв, там, він включав нам, там десь ми якийсь чай з ним пили, там щось розмовляли вже на теми нелігосмішні. Ну, просто, типу, от як я казав, що свій чувак, він от свій чувак був.
А чи якісь жарти він приніс до команди?
Ну, більшою частиною, звісно, там писали ми якісь сценарні моменти і всі його виступи, але ось гарний момент Wellboy як тренера, що він добре це відіграє і він додає якихось своїх ну, барв емоційних, там, якось обігрує. Ось це знову, якщо повертатися до Сергія Міляєва, то йому дає якийсь, скажімо, текст просто, він його придумає, як обіграти, як його зробити смішнішим. Ось приблизно те саме було у Wellboy. Ну і, звісно, він додавав якихось моментів жартівливих, не так, щоб на потоці, але він допомагав, він же тренер.
Чи читали ви в цьому випадку, в цьому сезоні коментарі під своїми виступами?
Ну, у нас в команді хтось читає, хтось принципово не читає. От Максим Ворона каже, що він принципово не читає коментарі. Ну, я читаю коментарі. Ну, тому що я, можливо, більш стресостійкий, я розумію, хто може залишати коментарі, хто може не залишати коментарі. Ну, читаємо, читаємо.
Треба ще витримка, щоб не залишити коментар під чиїмось виступом.
Да.
От, до речі, такий коментар я зустрів під піснею, під відео, де пісня про календар на 2025 рік. Вперше не крінжанув на виступ цієї команди, приємно здивований. Як ти думаєш, це комплімент?
Мабуть, це комплімент. Ну, я сам така людина, є деякі команди, навіть в Лізі сміху, коли упереджено ставишся, ще ти не побачив, що вони показують цього разу, але ти вже, ця команда,
Ну, стереотипи якісь нав'язані, скоріше за все.
ну, звісно, і ми ж команда така специфічна, ми не молодь, яка там скаче, пляше, і це ж молодіжний рух більше Ліга сміху.
Ну, Максим Ворона все-таки ж пляше.
Максим пляше, да. Тобто я все розумію. Я розумію, що ми на певний сегмент, скажімо, глядача розраховані, і я думаю, що цей сегмент, як правило, коментів багато не залишає під відео. Він дивиться по телебаченню, ну, можливо, трохи по Ютубу.
І як взагалі спала на думку пісня про календар на 2025 рік? Чим вона була продиктована?
Ну, да, це я придумав.
Це твоє авторство?
Ну, от, справа була в тому, що на кастинги волонтерського десанту серед завдань є пісня. Тобто виступ, і треба, щоб в ньому обов'язково була цільна пісня. Пісня-історія або пісня про щось. Ось. І це постійно такий творчий момент, коли ну, треба пісню якусь вигадати. У мене перед комп'ютером десь 2 дні у нас до кастингу залишалося, прямо як зараз у нас післязавтра кастинг, не знаю, будемо, мабуть, брати участь. От теж залишалося 2 дні до кастингу, лежав календарик у мене перед комп'ютером, і думаю, щось треба, щось. Ну, це бувають такі творчі простріли, коли прям воно все складається. Я не знаю, там десь за півгодини, за 40 хвилин воно все склалося в цю пісню, і вона майже не зазнала змін спочатку, як я її вигадав, як ми її показали на кастингу, і як вона дійшла до вже остаточного свого виду. Єдине, що завдання було інтегрувати тренера туди, але я думаю, що ми Wellboy чудово інтегрували в цю пісню.
Ну, він виходив, проходив по сцені, доспівував
Проходив, да, робив свою справу, співав там якусь тарабарщину, а потім танцював.
і танцював вже. Да, Тимур Мірошниченко дуже тішився, я дивлюся, камера часто його вихоплювала саме на вашій пісні, і на обкладинці Ютубу якраз є Тимур, який сміється, і Артем Широкий, який співає.
Я там вже якийсь спів. Ну, Тимур Мірошниченко, я хочу сказати, дуже добра і весела людина. І у мене було інше ставлення до його особи. Мені казалось, що він такий якось більш строгий, такий, знаєш, там, да, такий він, може, ще десь щось не сміється через свій статус, але виявилося, що він теж свій пацан.
Ну, ведучий Євробачення. І виявилося, що статусу ніякого нема.
Да, він у Ніжина був тренером, там все добре теж у них склалося у спілкуванні, так що.
А, до речі, а як Ніжин наш виступив?
Ніжин чудово, Ніжин, якщо у нас, скажімо, по результатах більш вдалий був перший етап, то у Ніжина по результатах другий етап був, ну, зовсім феєрія, ми були присутні на грі, у них прям все добре, ну, відбулося, зал там хлопав, аплодував, паровоз, як то кажуть. Паровоз – це коли довго аплодують. Нічого на сцені не відбувається, а люди все аплодують, аплодують. У нас таке було на нашій пісні.
І Ніжин виграв свою гру?
Да, Ніжин переміг у своїй грі і теж передавав якісь речі для військових.
Наскільки допомогла от участь сім'ї як команди в Лізі сміху закривати збори благодійному фонду «Сім'я»? Чи ти відслідковуєш якісь моменти, що от вийшов ефір, і ось у вас десь це як інформаційний привід знову нагадати про себе, що ми не тільки команда Ліги сміху, ми ще й благодійний фонд Чернігівський, який допомагає військовим.
Да, є в Лізі сміху взагалі там так, якщо придивитись, то в волонтерському десанті є така направленість, є профайл команди перед її виступом з QR-кодом її збору. Там ми розказуємо трохи, там буквально хвилину там про наші якісь збори, чим ми займаємось. Там проскакують трохи там якісь фотографії нашої роботи чи відео. Ось, тому, ну, якийсь вихлоп, звісно, був і є, тому що коли йде ефір, ти бачиш, що у тебе на збір починають люди донатити активно. Може, ну, не так активно, як для якихось більш медійних команд, які мають там свої YouTube-канали, свою спільноту. Але це теж працює. Власне, тому ми цим і займаємось, не пропускали ці сезони, тому що хотіли, щоб наша допомога була якомога більшою і ефективною.
Чи підраховували ви, скільки коштів вдалося акумулювати за минулий рік вам на збори?
Ну, я підраховую такі речі, але я не можу пов'язати з нашою участю у Лізі сміху чи ні. Просто можу назвати цифру просто нашої роботи. Ми акумулювали речей і якихось зборів, донатів через нас, що пройшло. Значить, 2 мільйони 40 тисяч гривень. Десь ось так ми нарахували. Якщо брати конкретно наші збори, то десь близько 800 тисяч гривень. За цей рік нам вдалося, не знаю, багато це чи мало у розрізі крутих чи не крутих волонтерів, але так ми виконали нашу справу.
Наскільки складніше стало закривати збори у 24-му році, навіть у порівнянні з 23-м, не беремо вже 22-й?
Звісно, з кожним роком складніше, тому що, можливо, міняється ставлення людей, можливо, складніше всім стало жити і фінансово, і у військо багато хто уходить. Тому, ну, я ніколи не жаліюсь на ці моменти. Воно є, як є в нашому розрізі, в розрізі наших зборів. Як збори йдуть, так і йдуть. Ми намагаємося їх пришвидшити, просто нагадуючи про них. Я не думаю, що треба якось більше щось робити. Я в плані того, щоб до людей якось звертатися, що, мов, люди, давайте там активніше. Люди, які мають сумління і мають бажання і можливість, головне, допомагати війську, вони допомагають. Тому, ну, процес триває. Можливо, да, можливо, зменшилася кількість донатів. Ну, і неможливо, а це доведуть вам інші чернігівські також волонтери, постійно про це кажуть.
Артеме, чи вдається самостійно закривати всі збори ваші, чи є якісь колаборації, співробітництво з іншими командами? Тому що я пам'ятаю, що ми згадували раніше і ветеранів космічних військ, у яких зараз є свій вже YouTube-канал, які переможці одного з сезонів Ліги сміху, ну і ваші друзі, власне.
Так, тут наша дружба дуже гарно працює, тому що ми протягом не тільки цього року, а й минулого, і позаминулого з ними постійно співпрацюємо, тому що у них є більше можливостей, звісно, у них велика спільнота, і вони нам допомагають в якихось наших запитах десь дозакрити, десь повністю закрити. Тому я дуже хочу подякувати хлопцям з команди «Ветерани космічних військ», тому що з ними разом два мікроавтобуси, три автомобілі в цього року ми закрили, і ще дуже багато інших таких більш-менших, але не менш важливих моментів теж з ними закрили. Дякую дуже.
Якщо говорити про твої купання в Десні, ти це робиш знову-таки для того, щоб нагадати, що є сім'я, є благодійний фонд, ми збираємо на донат. Скільки у тебе триває цей безкінечний, мені здається, сезон купання? Це понад рік уже, мабуть, а то й більше.
Ну, це другий зимовий сезон. Я пірнаю кожен день. Ну, коли маю таку можливість, зараз маю можливість таку кожного дня десь викроїти півгодинки, швиденько там до річки дійти, окунутися. Да, основне завдання, звісно, нагадувати про збори, хоча, можливо, це має обратний ефект, коли ти постійно це робиш, то вже замилюється око у людей, типу, а він там щось робить. Ну да, ну і для здоров'я, мабуть. Да.
Повертаючись до відео з Ліги сміху, там теж був QR-код. Я чомусь думав, що, ну, оскільки це волонтерський десант, то кожна команда, яка бере участь, може закрити свій збір, який вона зараз проводить, і QR-код у всіх однаковий виявився. Куди ці гроші йдуть, які, ну, під час вашого виступу QR-код постійно на екрані?
Да, там треба пояснити, там QR-код, власне, нашого збору, нашого команди «Сім'я», він з'являється чи з'являвся під час якраз профайлу. А під час виступу QR-код з посиланням на фонд Ліга допомоги. Це фонд Ліги сміху. Вони теж проводять велику роботу, і я думаю, що вони мають право в своєму медіапродукті, власне, якомога більше концентрувати увагу на своїх зборах. Тому, ну, такий от компроміс. Власне, ми ж, коли йдемо в сезон, ми знаємо всі ці умови, і ми на них погоджуємося, і я думаю, що нічого страшного тут нема. Тим більше, що коли ти виграєш і передаєш речі, то, власне, це ті речі, які були залучені цим фондом.
Що ти можеш сказати про настрої в гримерках Ліги сміху, що команди, що говорять ваші колеги?
Ну, звісно, йде спілкування, На різні теми, і на теми і благодійності, тому що всі команди по-різному працюють. У когось є благодійний фонд, хтось просто бере участь там в допоміжних банках, допоміжні збори, там дівчата от з команди «Фам Фаталь» Чернівці. Я чого їх задав, тому що у нас з ними була останній раз спільна гримерка. Вони були з Оленою Кравець, у нас там був дядя Жора, як запрошені зірки на конкурс. Ми всі ось разом там були, разом спілкувалися. Ну, звичайне спілкування і, звісно, десь постійно, десь на бекграунді всі ж розуміють, що зараз треба робити. Зараз треба допомагати Збройним силам України, силам оборони. Тому, ну, да, активне спілкування, обмін досвідом десь. Ну і, власне, напружена участь у продукті, тому що, щоб він вийшов хоча б таким, і це для тих, хто підписує там, що ну, сьогодні так, більш-менш було в коментарях, знаєте, то навіть для цього більш-менш треба проробити велику роботу.
Ти казав, що через 2 дні у вас ще один кастинг у новий сезон, і поза ефіром ми спілкувалися про те, що він не буде вже називатися «Волонтерський десант 5», як можна було б очікувати, що це буде, наскільки зараз можна, ну, розповісти про це.
Ну, інформація є у відкритому доступі. Це буде повноцінний великий сезон, як в часи, скажімо, початку Ліги сміху, тобто він буде тривати протягом всього року. Він буде присвячений десятиріччю Ліги сміху. От, і буде 12, наскільки я знаю, команд, будуть змагатися протягом всього сезону. Тобто вже будуть виліти команд, хтось закінчить на стадії фестивалю, який буде зніматися в лютому чи в березні, там поки невідомо. Ось. Ну, щоб потрапити в сезон, треба пройти кастинг. Зараз ось ми на стадії прийняття рішення, чи гідні ми навіть виступити на кастингу з тим матеріалом, який у нас зараз є.
Але ухвалювати рішення буде ваш капітан. Ти ж так сказав?
Да, звісно, да. Ухвалювати рішення буде хтось один, і це буде наш, мабуть, Віталій. Він ось може сьогодні або завтра скаже: все, їдемо, беремо участь, або ні. Цього разу відпочимо цей рік. Але у нас дуже мало часу, щоб відпочивати <laughs> рік. Не молода команда.
Дякую тобі, Артеме, за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про виступи чернігівської команди «Сім'я» в Лізі сміху та про діяльність благодійного фонду «7я» протягом 2024 року. Гостем ефіру був учасник команди Артем Широкий. Дякую тобі.
Дякую вам, до нових зустрічей.